Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи поверне русня вкрадені в Україні артефакти? Давайте подивимося. Там із Херсону, я наскільки знаю, та вони роки, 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 роки в нас крали. Все крали. І так, чи поверне русня вкрадені артефакти? Ну, скоріше за все, ви бачите, тут у нас імператор, військовий. Ви знаєте, я так скажу, що скоріше за все ні. Скоріше за все, ні. Якщо поверну, то це буде колись, коли Україна завоює русню. Ось так. Не раніше. Скоріше за все, не поверне. Ви бачите, тут є домовленості між людьми, тобто правителями, тобто ще кимось. Тут домовленості. Розвалити українську державу взагалі, нашу історію, наші артефакти і тому подібне. Хто стоїть за цим? Ну, то і так видно, давайте подивимося. Тобто український народ, мої любі, спокійно здали, щоб ви розуміли, знищити український народ повністю. Тобто нас принесли в жертву. Давайте подивимося, я зараз запитаю, це є ось цей проект Небесний Єрусалим чи Сімейка? От вам таємниця. Таємниця. Ну, Небесний Єрусалим я буду розбирати. Коли, правда, ще не знаю, руки ще не дійшли на сімейки Адамсів. У когось є дуже велика зацікавленість в цьому. І ось у нас тут прихованість, таємність. А це десь, я так скажу, зверху. Все йде зверху, все йде від сімейки. Їм не потрібна Україна, ми це вже говорили про це. Намагаються вони нас не один рік, не один день, не один століття, не одне. Ось якось так, мої любі. А ми виживаємо, а ми живемо, процвітаємо і нашу культуру розповсюджуємо. Тож, як Шевченко казав, чужому навчайтеся, але свого не цурайтесь. Ось так, мої дорогенькі. Щасти вам, мої любі. Не бачу, щоб вони повернули. Тільки я відчуваю, що тільки якщо ми русню захопимо, а ми її не будемо захоплювати. Якось так. Я маю на увазі, та як вони окупували нас, ми не будемо йти на їхню територію і окуповувати. Цього не буде. Ну, ближайші роки точно ні. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.